Пантелеймон Куліш. Чорна Рада. Історик Хмельниччини не може жалуватися на недостачу джерел. Величезна сила мемуарів, дневників, записок, документів, приватних листів і урядових реляцій з того пам'ятного часу залягає архіви і бібліотеки. Чимало того матеріалу вже опубліковано, багато дожидає ще публікації, хоч і без того було більше або менше використано істориками. Найліпше ще пощастилося руським віршам, тим, що збереглися в записках Єрлича і в історії о призельній брані. Костомаров не тільки зібрав їх і видав в додатку до своєї знаменитої монографії «Богдан Хмельницький», але й в тексті частенько користувався ними на рівні з думами, як свідоцтвами сучасних людей і очевидців. Але ті руські вірші – це тільки частина тої великої маси віршів, яку сплодила Хмельниччина. В Польщі був тоді час загальної віршоманії. От тим то й не диво, що майже в кожній рукописній польській збірці з того часу разом з прозовими звістками про криваві битви та небезпечні походи на Україну, про сеймові промови, сеймикові свари і шумно-риторичні промови про всяких домашніх оказіях, весіллях, хрестинах, похоронах ми зустрічаємо довші або коротші вірші, пісні, памфлети, сатири, епіграми, ущипливі епітафії, що відносяться до Хмельниччини та її героїв. Певна річ, поетичної вартості вся ота література має дуже мало, хоча й є виїмки. Та зате для характеристики часу і настрою суспільності все матеріал багатий і дуже цікавий. Найліпше ще пощастилося руським віршам, тим, що збереглися в записках Єрлича і в історії о призельній брані. Костомаров не тільки зібрав їх і видав в додатку до своєї знаменитої монографії «Богдан Хмельницький», але й в тексті частенько користувався ними на рівні з думами, як свідоцтвами сучасних людей і очевидців. Але ті руські вірші – це тільки частина тої великої маси віршів, яку сплодила Хмельниччина. В Польщі був тоді час загальної віршоманії. От тим то й не диво, що майже в кожній рукописній польській збірці з того часу разом з прозовими звістками про криваві битви та небезпечні походи на Україну, про сеймові промови, сеймикові свари і шумно-риторичні промови про всяких домашніх оказіях, весіллях, хрестинах, похоронах ми зустрічаємо довші або коротші вірші, пісні, памфлети, сатири, епіграми, ущипливі епітафії, що відносяться до Хмельниччини та її героїв. Певна річ, поетичної вартості вся ота література має дуже мало, хоча й є виїмки.
Та зате для характеристики часу і настрою суспільності се матеріал багатий і дуже цікавий. Бажаючи звернути увагу ширшої громади на сей ряд пам'яток, я публікую оцю збірочку віршів, що відносяться тільки до першої фази Хмельниччини, від початку до Зборівського замирення. Та вже й для сього часу матеріалу так багато, що приходилося зробити вибір. Річ в тому, що власне про ті часи є в польській літературі значне число сучасних віршів друкованих. Історики Хмельниччини користуються потроху тими польськими віршованими творами, а головно книгою Самуїла Твардовського «Війна домова з козаків татари», що вийшла аж тисяча шістсот вісімдесят першого року. Та, на жаль, майже зовсім не використано старших друків. Чимало поляків друкували віршовані оповідання про поодинокі епізоди Хмельниччини ще в тисяча шістсот сорок восьмому, тисяча шістсот сорок дев'ятому, тисяча шістсот п'ятдесятому, тисяча шістсот п'ятдесят першому роках. І ті твори, певно, повинні би звертати на себе більше уваги істориків. Та що ті старші друки, звичайно, досить довгі, а надто держаться в сухім тоні реляції або дневника, то я надумав не передруковувати їх тут, а тільки приводити з них цікавіші місця в розвідці. Притім мушу додати, що велика часть тих друків – бібліографічні рідкості, так що я й не міг користуватися всіма, не знаходячи їх у львівських публічних бібліотеках. Так само я не передруковую тут і руських віршів, які вже були друковані у Костомарова і в додатку до другого тому історичних пісень Антоновича і Драгоманова. Дещо з них я також цитую в відповідних місцях от цієї праці. Інші друки, давніші і новіші, якими й користувався для сеї праці, цитовано в відповідних місцях під текстом. Що торкається недрукованих досі віршів польських, латинських і руських про Хмельниччину і сучасних з нею, які вдалося мені зібрати, то я друкую їх вповні в додатку до сеї розвідки. Вони взяті переважно з рукописів бібліотеки Осолінських у Львові, а тільки три вийнято з рукописів музею князів Чарторийських у Кракові. Відписи був ласкав порівняти з оригіналами професор Бодуен де Куртене, котрому за се висказую тут прилюдну подяку. Деякі з тих рукописних віршів були вже друковані в виданні Якоба Міхаловського. Ними користувалися не раз польські і наші історики Костомаров, Куліш. Я друкую ті звісні вже вірші, маючи під рукою їх давні, де в чому відмінні відписи в рукописах бібліотеки Осолінських. Тільки один вірш, латинський пасквіль на Адама Кисіля, я передруковую з книги Міхаловського, задля її важності для характеристики того часу. Неоднакове й становище авторів. Декотрі, як от автори реляцій номер двадцять вісім і тридцять, прості вояки, що не думають про політику, бачать перед собою тільки воєнні труди і невигоди і реферують сухо те, що бачили. У інших більше рефлексії, хоча й тут бачимо таких, що дивляться на світ очима вбогого шляхтича селюха, що знає своє село, свій повіт, привик бачити в королях земних богів, вірити в їх мудрість і не вдаватися в критику того, що роблять високі політики. Загадки з переставлених букв, в кінці є тут шість пасквілів, ущипливих віршів, обернених до поодинокої особи, і десять епіграм. Неоднакове й становище авторів. Декотрі, як от автори реляцій номер двадцять вісім і тридцять, прості вояки, що не думають про політику, бачать перед собою тільки воєнні труди і невигоди і реферують сухо те, що бачили. У інших більше рефлексії, хоча й тут бачимо таких, що дивляться на світ очима вбогого шляхтича селюха, що знає своє село, свій повіт, привик бачити в королях земних богів, вірити в їх мудрість і не вдаватися в критику того, що роблять високі політики. Але більшість авторів дивиться критично на описувані події, шукає їх причин, думає над зарадою злому. Правда, в поглядах на причини Хмельниччини у поляків-віршописів нема згоди. Одні бачать причину лиха в нарушенні шляхетської вільності і рівності, інші, власне, в тій надмірній вільності, шляхетському вето, в браку почуття власної гідності і горожанських обов'язків, а особливо в утисках підданих. Були, розуміється, й такі, що замість дошукуватися власних хиб і провин, воліли звалювати вину на інтриги, приватні заходи або злу волю впливових одиниць, а то й самого короля. Коротко мовлячи, в оцих віршах встає перед нами, мов жива, і промовляє безпосередньо польська суспільність половини сімнадцятого віку, промовляє про справи, що ще й нині не зійшли з денного порядку прилюдної дискусії.